Зимове утримання доріг – це тема, яку вже неодноразово у своїх сюжетах підіймали журналісти телебачення КАПРІ. Адже на розчищення і посипання доріг з бюджету Покровської громади виділяли і продовжують виділяти мільйони гривень. Тільки-но уявіть, у 2023 році на ці цілі було витрачено 4,5 мільйона гривень. З них 2,3 мільйона сплатили підрядникам за один місяць – грудень 2023 року. Ну а що, кінець бюджетного року, потрібно ж якось гроші виводити. Але всі ми прекрасно пам'ятаємо, як виглядало це утримання минулого місяця. Каша зі снігу, слизькі тротуари і звіти від покровських керманичів. Як все прекрасно на дорогах громади. Та на цьому можновладці вирішили не зупинятися. І на початку січня житлово-комунальний відділ Покровської міськради оголосив два нових тендери. Один на утримання доріг північної частини Покровська, тобто району Динас, другий на зимове утримання вулиць і доріг західної, східної частин Покровська та старостинських округів. 12 січня стало відомо, що майже 800 тисяч гривень за розчищення доріг Динасу отримає ТОВ «Юніон Трансбілдінг». Ця фірма, яка зареєстрована у місті Луцьк Волинської області, для покровських керманичів дуже знайома. Адже тендери на утримання доріг у Покровську виграє ще з 2022 року. І за цей час житлово-комунальний відділ сплатив їй понад 2,5 мільйона гривень. До речі, керує луцькою фірмою з листопада 2023 року мешканець Мирнограда Станіслав Сущенко. Очікувана вартість тендеру становила 800 тисяч гривень. За ці гроші підрядна організація має приготувати та навантажити 131 кубометр піщано-соляної суміші та розподілити її на майже 0,8 квадратних кілометра. ТОВ «Юніон Трансбілдінг» стало єдиним учасником і знизило ціну лише на 100 гривень. Ох, яка ж економія для покровського бюджету. Участь у другому тендері на розчищення доріг Покровська та старостинських округів взяло дві фірми – Покровське приватне підприємство «Агропромбуд» та підприємство з Київської області «Київдортехнологія». Очікувана вартість становила 2,2 мільйона гривень. Переможцем стала покровська фірма, яка запропонувала ціну в 1,3 мільйона гривень. За ці гроші підрядник має приготувати та навантажити майже 370 кубометрів піщано-сольової суміші та забезпечити її розподілення машинами КрАЗ, ЗИЛ та МАЗ. І наостанок найцікавіше – строки виконання робіт. У тендерній документації зазначено, що підрядники мають надати свої послуги до 1 квітня 2024 року. Тобто договір укладається не до кінця поточного року, і можна сміливо прогнозувати, що наприкінці 2024 року з бюджету знову виводитимуть мільйони гривень на прибирання снігу та посипання доріг, як це робили і у 2023, і у 2022. Тож, як бачимо, керівники змінюються, а ось принципи роботи залишаються тими ж самими.